Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня, настрою і всього самого-самого найкращого. В нас майже тиждень похолодання, можна сказати, що практично з заморозками. А зночі пішов дощ. Під ногами болото, калюжі, в коритах стоїть вода. Треба повиливати зараз, випускати наших курочок. Отак. Випускати курочок, щоб вони виходили вже на вулицю. Ну, сьогодні трішки, трішки тепліше. Так мої кури голодують. Голод у них страшний. Оце б не дати їм їсти цілий день, щоб вони оце все повиїдали. Так вони ж його не виїдають. Такі бідні голодні, чекають кашу. Зараз випущу, хай трішки побігають голодні. І тоді буду давати їм кашу. Каша вже запарена, залишилось тільки вимішати. Понакидали, понаносили якогось сміття. Так. Ці красуньки, що ви побачили на перших хвилинах відео, вони тут у мене і живуть. На вулиці. Вони не хочуть йти до хліва. Якщо встигну загнати, коли ще всі кури ходять і я їх всіх разом заганяю, то вони заходять разом з ними до хліва. А якщо не встигну загнати, то вони вилітають на якусь поверхню і там собі ночують. Бачили, до речі, який вже вибіг красунчик індик? Так, ці щось тут вибирають. Ті вже з калюжі починають пити воду, яку їм не бажано пити. Треба швиденько брати солому і застеляти тут все соломою, тому що оце болото мене, чесно, дратує. Не люблю ось такого болота під ногами. Так, моя красунька прийшла їсти. Мій подарочок. Був такий маленький-маленький. А зараз дивіться, яка красунька.
Земля стала трішечки сирою, можна тепер роздирати і щось там шукати. Тільки що там шукати, я не знаю. А цим би, правда, не дати їсти взагалі. Для того, щоб вони отут посиділи день голодні, повиїдали б усе. Увечері якогось дня пізніше зайшов до них і на вечір вже зерна їм не сипав. То корита були чистенькі, все з'їли. Але мені їх шкода, щоб вони не бігали, не рилися в землі. Я їм їсти все одно ще сиплю. Ось дивіться, який красень. Красень може бути окрасою вашого господарства і господарем в вашому гаремі. Ось один, ось другий красунчик і ще є третій молодий. О, а ти якого переляку б'єшся? Тобі що бракує? Цей зовсім іншої лінії, зовсім іншої постави і зовсім іншої форми. Який він буде? Побачимо пізніше, бо він ще росте. Це із передостанніх курчат. Курочки є іще менші. Ось такі. Ось такі. Ось курочка. Красунька. А є старші, які вже несуться. Ось така курочка. Ну, щось трішечки вибирають. Але ж мені їх шкода. Зараз їм досипемо свіженького. Ось так. Ось дивіться, яка красунька. Кури повиходили всі, можна так сказати. Але в нас там в хліві є де, дещо іще. Думав, що вони зараз вийдуть разом з курми. Але вони самостійно виходити не хочуть. Треба йти просити. І чого ми тут сидимо? Ви не збираєтесь йти туди на вулицю, ні? Підселив до своїх курочок ось таких красуньок і красунчиків.
Вони не хочуть виходити. Давайте, виходьте. Там на вулиці якраз ваша погода. Болотяна. Виходьте. Виходьте, виходьте, виходьте. Виходьте. Вони не знають, куди їм йти і як їм виходити. Зайшли вони сюди зовсім іншими дверима, а вийти треба через такі маленькі. Давайте. Ось такі молоденькі красуньки качечки і ось такий красунчик качур. П'ять качечок голубоплечих і одна качечка чорноплеча. Ну, я ж кажу, що це їхня, їхня погода. Вони ще не встигли вийти, як вони вже зразу, дивіться, в болото. Вони не до корита йдуть, вони не шукають їсти, вони зразу йдуть в болото. Качка, якою б вона не була, вона зразу собі до болота. Так що ось такі красуньки в нашому господарстві поповнили ряди. Сімейка одна у нас вже є із голубоплечих і лавандовоплечого качура. І є у нас ще ось такі красуньки від дуже гарного заводчика, приємної пані, цікавої в спілкуванні людини. Так що приїхали вони до нас з Харкова і будуть жити в селі. Жили в місті, а переїхали в село. Ну, надіюсь, їм тут погано не буде. Зараз я до цих качечок принесу качура. У мене є дуже гарний качур, бомбезний. Зараз я його сюди принесу і покажу вам. Поки я цього кабана зловив, я вже зателепаний весь в болоті, як свиня. Ось такий коричневоплечий красунчик. Можна так сказати, з нього все і почалося, і тільки ради нього вся оця робота з цими плечистими тягнеться.
Один єдиний ганс, можна так сказати, який, якщо причепитися до нього по якихось там критеріям і ознакам, то в нього немає шапки на голові. Шапки, яка характерна для плечистого окрасу мускусних качок, це ось його біла голова, яка не має коричневої шапки до його коричневого оперення. По всім іншим критеріям і характеристикам цей качур просто шикардосний. В нього прекрасна гладенька маска, яка мені дуже подобається в мускусних качках і мускусних качурах. В нього прекрасна тілобудова, він і широкий, і високий, і в нього прекрасні вагові показники. Під нього потрібно вибрати дві гарних великих качечки і окремо зробити їм місце, де вони сімейкою будуть жити. Зі всіма качками він у мене там жив кольоровими в стаді. Зі своєю роботою справляється він на ура. Так що, я думаю, з плечистими качками я зможу по ньому відновити лінію і взяти каченят із шапками і збільшити вагу у цих мускусних качок, які є. Не так багато в Україні людей залишилось, які тримають саме цей окрас. Можна порахувати на пальцях однієї руки, але втрачати цей окрас не хочеться. Ось чорна качечка непогана. Вона і кругленька, і широка може бути під нього. І вибрати якусь із голубих. Качур тут лавандовоплечий молодий, так що наш оцей красень приживеться, обжиється, війде в роль і буде тут господарем на цій половині подвір'я. Пшеничку повибирали, ячмінець розкидаємо. Ну нічого. Ще трішечки почекаю і тоді буду давати їм уже кашу. Так що, ось такі справи. Інші мускусні качки ще також сидять, нікуди я їх ще не випускав, ніде вони ще не ходили. Зараз буду потихеньку, потихеньку Всіх годувати, поїти, підстеляти, щоб був порядок і чистота, і всі були нагодовані. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей.